Іванка сьогодні 5 рочків. Ванюшка, ходи, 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 дивись, який мама гарний тортик приготувала. З днем народження тебе, друже. Хлопчики, ходіть вітати його. З днем народження З днем народження тебе!
Народження тебе! Народження,
З днем народження, Ванюшка! З днем народження тебе! Ура!
Ванька, вибирай.
Вибирай, давайте так, хлопчики. Ні, стоп. Перший вибирає Ванюшка. Добре? Іванку, ти як іменинник вибирай, а хлопчики вже, ну, що робити, вже які дістанеться.
Ти хочеш цей?
Ні, розпакуй, нехай він подивиться дійсно, які. Тут бабуся.
Мені такий.
Давай, мама, розпакуй, а ми тим часом покажемо секрет. Тут бабуся. Ну, скільки їм для щастя треба. От вони просили, просили мотоцикл і просили.
Ваньку, ти дивися ще на цей.
Дивись на той, а тут бабуся ще. От, каже, давайте за компанію я також вибрали на сайті. Ну, це з хороших таких цих 1926 рік, оцей Форд.
Іваночку, дивися, ще є такий.
Прикольно. Ось такі от. О, Андрюха, тобі оцей от. Це модельки настоящих байків. Це Дугаті італійський, дуже крутий. І це є справжні такі. Це Хускварна, це КТМочка. Що дітям потрібно для щастя? Давайте. А, ну і трішечки відсвяткувати. Ого, оце матка! Матка Юля! Ти що такі?
Пістолет.
Ой, дядя Вітя взагалі з тортом іде. Ну це.
Вітаю.
О, тримай, тримай, тримай. <laughs> Однією рукою, коротше.
У мене ще мотоцикл.
Вау!
Чекай, я щось принесу.
Чекай, іди сюди. Іди сюди. Тут матка не додарила, мабуть.
Матка хоче хлопчикам щось дарити.
Вау!
Це тобі. А де той другий? На, це тобі. Я не знаю, скільки там треба.
Вау! Мать, та ми з тобою ще скромні подарки зробили.
Скільки там треба ще? Так?
Є.
Скільки там треба?
Ну нічого, з нас доста.
Клади.
Є АК-48.
Досить. О, це вже розбирається в калібрах.
І ще П-99 є пістолет.
Це від батька.
А ну-ка, ну у вас модель, у вас сьогодні цілий автомотопарк.
Ну, то від матки, а це від батька. Щоб ти був здоровий, чув?
О, бабки.
А де Семен? Клич Семена, бо зараз буде кричати, що це не добра машина.
Супер.